Опля. О. Друзі, всім привіт! Ну що, хто мій старий підписник, вже бачив ролик про цей Infiniti, але я вам швиденько розповім повністю всю історію цього автомобіля. Перед війною бивший хазяїн цього Infiniti FX 35 поїхав в Польщу, катався, катався і перегрів двигун. Мої знайомі з компанії Art Auto, які займаються купівлею та продажем авто, зв'язалися з цим хазяїном і викупили цей автомобіль. Пригнали цей автомобіль до нас в Україну з Польщі, вигрузили у нас на автосервісі, і там просто була жесть. Вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку і підтримати україномовний контент. Але спочатку ми з вами перенесемося на початок минулого літа. Це був кінець весни, початок літа 2024 року. Так, друзі, приїхав такий Infiniti вже на наших номерах. Дивіться, який красавчик. Ух, красота. FX 35 10-го року. На такому світлому салоні. Зараз ми її вигрузимо і все вам покажемо. Прикольна така машинка перламутрова. Симпатична. Дивіться, ух. Так як Женька все-таки зробив свою машину, я йому вирішив зробити подарунок для автомобіля. До речі, таким компресором я теж пользуюсь. Це компресор від компанії Vitol. Ось такий компресор К70 я зараз подарю Жені. Я рахую, що він заслужив, тому що Фінік його готовий. Зараз він тут машину збирає.
Жека, ну що, так як ти собрав свій фінік, я тобі дарю ось такий компресор. Ось такий компресор.
Опана.
У мене такий самий, тільки трішки менший. Ну, у тебе колеса які?
Дякую.
20, 21?
20.
20. Я думаю, якраз для твоїх колес буде круть.
Ого, круто. Дякую велике.
Будь ласка. Особисто для своєї ласточки я, ну, нова машина, нові аксесуари повинні бути. Я обрав компресор на 200 Вт. Саме головне на дачу я обрав компресор на 600 Вт. Це що був завжди в гаражі для тестя, літом підкачати басейн. Звичайно, також обрав хімію від компанії Vitol, щоб була машина чистесенька. Ну і саме головне, так як на дачі в селі нема підйомника, я взяв собі отакий підкатний домкрат на 3 тони. Взагалі, друзі, в компанії Vitol дуже широкий асортимент компресорів для вашого автомобіля, для легкових, позашляховиків та автобусів. Надійна конструкція, компактні, швидкі в роботі та прості в використанні. Ну а саме головне – доступна ціна. От можемо взяти, наприклад, мій компресор, який купив на 200 Вт. Він в компанії Vitol стоїть 1100 гривень. А якщо ви скористаєтесь моїм промокодом на 20% знижки, то він вам получиться 900 гривень. Також великий асортимент домкратів, підкатні, гідравлічні, рейкові. Дуже багато домкратів, які підходять для СТО та дому. Ну і звісно, засоби для догляду за кузовом та салоном, сервісні рідини, поліролі, мастила та інші засоби. Ну а з моїм промокодом Денис20% ви отримаєте гарантовану знижку в мінус 20% на весь асортимент компанії Vitol. Всі посилання, звісно, будуть в описі. Звісно, коли машинка приїхала до нас на евакуаторі, хлопці, які купили цю машину, ну що, не ожидали, що там буде така жесть. Думали спочатку зробити ТО, перевірити ходову частину, що потрібно відремонтувати, зробити детейлінг, мийку. Ох! В такому от стані машина дуже довго стояла. Ну і звісно ж ми приводимо її у божеский вид, все як положено, робимо ТОшечку, робимо діагностику ходової частини, кадешечку робимо, детейлінг, миєчка, щоб все було по-нормальному.
Можете слідкувати машину.
Ну що, водій буде спускати її чи ні? Ну.
Крутишь, закрутишь обратно,
Уже.
Ну, она просто уже...
Тільки сів, уже ламає.
Она уже просто начинает потихоньку сваливать отсюда.
Та ладно.
Она думает, ребята, при всем уважении, но это не самое лучшее СТО, которое я могла выбрать.
Та все норм буде.
Ха!
Чого?
Я пошутил, нормально.
<laughs>
Мы перевезем в нормальное место, <laughs> пусть не боится. Зато воздуховод не работает. Спасибо. Чуть не хлопнул.
Поїхали. Машина без ключів, прийшлось переводити її в механічний спосіб
Да?
коробку.
Ну, я так
Так, стой! Підожди, викручуйте руль.
Да куда выкручивать? Да не, он сейчас прямо так и поедет.
Да? Давай.
Куда-то ехать.
Оп. Конечно, ця рука моя допомогла, і машина спустилась. Але коли ми відкрили капот, просто всі були в шоці. Опля. О.
О, тут уже
Тут, конечно, у нас,
чьи-то руки были.
да, чиїсь руки були. А ну постав палку. Не-не, вот палка, вот палка.
Да, блядь, ну.
Ну да. Придеться довгенько і приводить порядок. Ой.
Ну що, Олег, твої перші впечатлення?
Пизда ей, что, какие тут впечатления? Какие тут могут быть впечатления, если...
Ти ще під капотку не бачив.
Там вообще вафля.
Там вафля.
А машина вообще прикольная. Ну, реально, такой дракон.
А це торпеда від сонця, да, пішла?
Не-не-не, это, знаешь, лягушка, короче. Шкряк.
Дорого багато, дорого багато.
Да, это доп.
Алігатор.
Комплектация японская.
Ну, прям Костя мне
А где тут этот аккумулятор стоит? И его там нету, да?
Там. По ідеї там.
А заглянь, что под капот там отмели, да. Да нет, там открыт.
Ух ты, ебать.
У меня форсунки отключены, блядь.
Ух ты, ебать. Так тут, слышишь, чуть-чуть не хватает нихуя.
Вот, акум тут. Ну, акум в салоні вже плюс. Акум є.
Ну, главное, что он в машине, правильно?
Да. Все.
Мне кажется, ребятки, наверное, погорячились, которые взяли ее делать.
Так это на восстановление кто взял, да?
А это да.
Ну да. Уже немає, путем есть, говорит?
Нема. О, бля. Не, ну салончик, конечно, був би непоганий. Це до послуга, бачите? Кожа алігатора. Ні, ну, конечно, в гарному стані вони прикольні. Лючок. Телек.
Запчасти в машине. А, так же все тут. Катушки подкрутил.
Ну шо, хлопцы?
А, да? Как ты лежит
Ну, кому пизда. Не хватает техпаспорта и ключа. А что ты только душ принимаешь? Че, блядь, поссалы вороть?
Це той випадок, коли купуєш машину по низу ринку. Тут ще роботи і роботи. Так що давайте підписуйтесь і будемо слідкувати наступні кроки за Infiniti. І подобайка з вас. Американські горки.
Все, евакуатор уїхав. Що там таке?
Колесо спустили.
І маєш компресор?
Нема.
Тобі дуже повезло, то що я тільки взяв собі новий компресор і на дачу і машину. Зараз принесу. Коротше, відкриваю капот. Я собі взяв на 600 Вт на дачу. Ну, для тестя, для себе буду коли приїжджати. Ну і зараз літом басейн швидко надувається на 600 Вт.
Нормально, нормально.
То подивись, який, по-перше, великий шнурок до акум підсоединяється. І диви, який тут длинний, а?
А, тут повний.
Диви, як швидко качається колесо, а? Звісно, компресор класний. Диви, як швидко. Вообще огонь. Це, до речі, максимальний на 600 Вт, а є в них ще менші. Ну що ж, машина залишається на автосервісі до понеділка, тому що сьогодні субота, завтра вихідний день. І в понеділок будемо з вами разом розбиратися, діагностувати двигун. Там потрібно спочатку зібрати трішечки.
Ого, тут уже
Тут, звісно, у нас
чьи-то руки были.
да, чиїсь руки були тут. А потім вже діагностувати, в чому проблема. По словам, там машина дуже грілася, тому вона так довго і стояла, аж мохом заросла, щоб ви розуміли. Ніхто не міг виявити проблему, причину, чому вона гріється. Коротше, ми в понеділок там трішки підзбираємо двигун, пробуємо запустити, провіряємо на гази. Саме головне, щоб не пробило прокладку, тому що якщо проб'є прокладку, то дуже дешевий ремонт обійдеться цього фініка. Там сразу міняється голова у них, щоб ви розуміли. Будемо надіятися, що там або термостат, або помпа. Коротше, по мелочі. В ітозі ми відкрили капот, подивилися, що там жесть, двигун не прокручувався. Так і закрився капот. Але спустя рік наш мастер, який працює у нас на автосервісі, все ж таки вирішив оживити його. Домовився о ціні, щоб купити цей автомобіль.
Ми його відговарювали, але він все-таки молодець. Підтримайте його, будь ласка, в коментарях, тому що звати його Женя, тому що він добився свого. І машинка поїхала. Але це вже в кінці ролика я вам покажу. Що було далі? Розбираємося.
Лий всі дирки. Бахнув.
Хорош. Я сказал, что сейчас бахнул. Нормально.
Есть контент.
Все, хорош.
Все, що скажеш?
Все, що колектори вафлі випали.
Що скажеш?
Отлично. Хлопнуло.
А, це погано, да? Ні?
Нормально.
Есть знакомий пайщик. Артем, топ яких машин?
Ніколи не купив.
Топ-5 машин.
Ніколи не купив.
3 дні Женя питався запустити двигун. Він зібрав все по-старому. Зібрав старий двигун. 3 дні питався запустити. Злив старий бензин, тому що там уже теж жесть була. Почистив бак, залив новий бензин. Але все рівно він не запускався. Він з чистою головою підключає фішку на топливний насос, і вона запустилась.
Подожди, робить, да? Ну, все-таки завели. Що скажеш? Запустили. Слушай, вона ще робить нормально. Прокладка пробита, да? І все?
Не знаю.
Ну, я так скажу, не згоріла і заебись. Даже руль крутиться.
Не їде ще.
Да, я тоже. Звони Максу, кальян приїхав.
Так, Женя зібрав двигун, ми його запустили. Ну, на відео ви бачите, як він працює. Він троїть, димить, ну і, звичайно, не їде. Ну і після цього Женя вирішив зробити ендоскопію двигуна.
Ну, по фотографіям ви вже побачили. Я думаю, тут багато розказувати не потрібно. Мотору, ну, щоб не матюкатися, дуже-дуже-дуже погано. І смисла його капіталити або реставрувати взагалі немає. Ну, звісно, Женя знаходить беушний двигун на доски оголошення, їде, дивиться, робить там ендоскопію. Ну і, звичайно, купляє беушний двигун на Infiniti FX 35 за 2500 доларів. Привозить Женя двигун до нас на автосервіс, але тут виходить накладочка, тому що у нас на автосервісі один з підйомників, ну і постійно вони зайняті. Ну, клієнти приїжджають, записуються, у нас все по графіку. Женя дуже хоче вже зробити собі автомобіль. І він відвозить автомобіль до себе в гараж на яму. Ну і там вже розбирає.
Ну, як тобі сказати? Це просто жесть. Ку-ку. Ку-ку, мой друг. Да.
2 дні Женя мучився, розбирав, збирав. Там йому допомагали його друзі. І все ж таки він його зібрав, запустив і приїхав уже на наступний день через 2 дні на роботу. По його реакції просто сльози наворачувались, тому що кучу сил і часу він потратив, ну і грошей, звісно, на зібрання цього автомобіля. Але все ж таки він добився свого.
Давай, так. Окей, о, жига, кстати.
Привіт від Віті. Вітя, до речі, купив собі ласточку. Ну, хто не пам'ятає,
А, кстати, покажи іншу. А це снова вже пригнана, свіж.
да, і ще ж нова авдюха, Audi A6, ой, сотка, це четвертий кузов.
Сотка.
Хто не пам'ятає Вітю, тут буде ролик, подивитись з ним. Коротше, продав свою Audi A6 C4, купив цю, трішки там по морді була бита. Ну і звісно ж, купив ще одну ласточку. Ну, а у нас історія.
Я ключи не взял, давай назад толкнем.
Ну, а у нас історія продовжується з Infiniti.
За ключами пойду.
Хто не пам'ятає, вона приїхала в прошлому році на евакуаторі. Уже завелась, їздить своїм ходом.
Миша тебя не ударил.
Да, вдарити Пассата. Давай.
Ручник работает, все работает.
Ні, ну підожди, я сяду ж. Працює як. О, диви, як їде.
Да ну, блин.
Ласточка. 209 тисяч пробігу, ну, звичайно, вже новий двигун стоїть. Ну що, ти довольний?
Да.
Що зробив його?
Багажник тарахтить все.
Та там вже куча мотоха ще ж.
Ну да.
Зараз заганяємо до хлопців на автомийку ArtWash. Вони її зараз відмиють.
Ну все, куда припаркуем?
Я вам покажу кузов. Ні, переключається хорошо. Робить дуже добре.
Пока да.
Так, ну що, буде до і після. Ну що, у нас ось такий вигляд має до, тому що вона дуже довго стояла, почти рік. Ну і до цього 2 роки стояла тільки в Польщі. Ну, вже мох. Це потрібно зараз відмивати все. Тут вже теж позаростало мохом. Уже прицепив нові номера, переоформив. І, звичайно ж, подивимося, який буде мати вигляд. О, дивіться, вже мох скрізь. А? Звичайно, машинка заїжджає в компанію ArtWash, яка знаходиться на Софійській Борщагівці, Травнева 3. Що це?
Вклинивший.
Норм?
Не, підклинивший.
Підклиниш, що супер?
Да.
Ну, це вже з часом ти її до пуття доробиш. Головне, що? Що їде, коробка не пинається і все буде добре.
Та скільки? Там.
Скажіть ваше мнение в коментарях. А? Скільки цей автомобіль не по життя?
Років 3.
Від 3 до 4.
Ні, ну по цьому можна сказати явно, що.
Так то розсада.
Ти знімався?
Да, я
Розсаду.
То розсада.
бачив, мох. Мох, розсаду вже тут. Вже ніж сльози наворачуються, коли він виїхав на ній.
Тоніровки жовта.
Нічого, хлопці зараз зроблять легесенький детейлінг, помиють її.
Кросовки остались від попереднього господаря, да.
Власника.
А, твої? А, ну це ж Жека вже просто купив одну кубу квартиру собі.
Тут теж вже мох.
Електро, електро. Не електро.
Ні, не електро.
Електро?
Ні-ні-ні.
О, ну так надо закрывать.
О, все это сам, да? Да.
Нормально.
Стоп розламав.
То херня. Головне, що?
Мы потом покажем еще видео после полного детейлинга на арт-детейлинг.
Да, до і після.
Це кримінал.
Ну а що, якщо він не крутиться?
Ти сама, да? Ну да. Я щось думав, що тут електробагажник, прикинь.
Ні, ну звісно ж, ви пам'ятаєте, яка вона заїхала? Рік назад на евакуаторі. І до цього вона 2 роки ще десь в Польщі стояла. Тобто 3 роки, навіть 4 почти роки простою. І Женя все-таки домовився про ціну цього автомобіля, купив новий двигун і тиждень роботи, і машинка на ходу. Привітайте, будь ласка, Женю в коментарях, тому що, ну, у нього вже сльози наворачуються, коли вона вже заїжджає на мийку. Ну, це приємно дуже. Ну що, преображення. Ілюха, ти повинен тух постаратися. Запам'ятайте її такою страшненькою, вона буде набагато краще.
Ну, давай. Не потрібно це робити. А! Перша мийка за 3 або 4 роки.
Кажу, тут обычно мойка не поможет, тут надо вот так вот детейлинг большой тут. Она застоялась трохи вже. Вот это используется слово детейлинг, там уже дорого, блядь, сразу.
А саме головне, що хлопці не бояться таких машин. Да? До них приїжджають X5, AX. Тут черга вже стоїть. Дивіться, який вигляд має вже машинка. Дісочечки. Але пізніше ще потрібно буде ще раз заїхати. Ще раз запінити. Ну і зробити детейлінг салону. Тому що у хлопців велика загруженість по автомобілям і не встигають. А так, ух, красавчик.